Та я ж не, я ж ні, я ж, я ж не артистка.
Як не артистка?
Ні.
Ви що, не з клуба?
О, половинку туди. М.
І на цій заквасці ми сьогодні будемо пекти хліб.
У нас на дві хлібинки додаємо водичку. Мішаємо. Ой, ви знаєте, який він вкусний. Якось так.
Ось піднялося тісто.
Так, і засовуємо його туди. Вам буде цілушка.
Цілушка оце.
Ну.
Шановні друзі, ми знову у Сарнах. Це е, шинок у місцевому етнографічно-історичному музеї. І це Лідія Калюшик. Ах, вона хоче, щоб її називали Лідія Тайна. І вона розкаже і покаже, як робити хліб на заквасці саме по-сарненськи, правильно?
Так як я вмію.
Так як ви вмієте. Хто вас навчив?
Сама?
Сама.
Да.
Тобто ви народилися з цими знаннями.
Ні, я просто дали мені закваску, сказали, як треба пекти, і я почала пекти.
То покажіть і нам.
Ну, зараз покажу. От у нас закваска.
Тобто оця закваска 8 днів, ви кажете, настоює.
Да, вона стоїть.
Це ко- кожен день треба підливати водичку, підмішувати муку. Краще починати закваску з житньої муки. Житня мука, а потім вже домішувати кожен день е, пшеничною мукою і водичкою. Доливати і перемішувати, і перемішувати.
Я то знаю, хто ви.
І вона нарощується.
А от, а от той, хто вперше нас бачить і, можливо, попередні ролики не знав, не бачив, то це Оксана Василюк. То, то, то ми знали вас по сарнах, по, по цьому, по, по сваринях, правильно?
Да, ні. Так, так.
А тепер ви перейшли на іншу роботу. І, і хто ви зараз?
Е, ну, я так само то була директор е, сільського клубу, а зараз директор міського клубу.
Міського. О!
Зараз директор е, комунального закладу клубу Колос Сарненської міської територіальної громади.
І це ваша закваска. Вісім днів ви оце її готували, щоб ми цей хліб показали.
Е, це закваска, якщо чесно, е, передана нам з Печаєва для Лідії Георгіївни. Да. І, і вона ото е, підробляє її, все додає, додає, щоб вона підростала. І на цій заквасці ми сьогодні будемо пекти хліб.
Так, закваска є. Що далі?
Так. Даємо водичку. От у нас на дві хлібинки додаємо водичку. Мішаємо. Нам треба 400 грам води. Так. Столову ложку цукру я додаю.
А оце сіль.
А це сіль. Це сіль.
Чи сода? Соди не треба сюди, ні?
Е, чайну ложку і ще одну чайну ложку. Дві.
Так?
Так.
Ну і олій нам треба дати якось.
А для чого зараз пекти хліб, коли це все можна в магазині купити?
Ой, ви знаєте, який він вкусний.
Не знаю.
М, попробуєте. Попробуєте. Так, у нас мука просіяна вже. Не думайте, оце, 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 по- почекайте, почекайте, я його помішаю, помішаю гарненько.
Оце все порція муки. А ви так по аристократичному ложкою, так?
Ложкою, ну, ложкою, то що він не дуже густий замішується, а такі трошки. Ой-ой-ой, стойте. Почекайте, я його треба ж трошки, щоб воно. Ну, хліб замішую так по, по ходу, так якби миску так покручую, і так, щоб вона ну, так старший.
А вже ж воно там. е,
Давайте ще сипте.
Тобто закваска це воно як дріжджі, воно так. у-
Ну, воно як? Ну воно не дріжджі, це натуральний продукт.
А що, дріжджі не натуральні?
Ні, ну дріжджі, то вони ж, ну є дріжджі, я, я так думаю.
Ну, вони шви, швидкі, швидкі дуже, так.
Ну вони да. Ну, а це хліб, він корисний, по-перше. Дуже корисний.
Це борошно пш- пшеничне, тут нема ніякої гречки, нічого.
Да, вищо, да, ні, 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 це вищого сорту. Ну, ще трошки потрошку вже досипайте, бо може воно і скоро буде готове вже. Ще сипте, ще, ще. Хорош. Ну так. Зараз я буду вимішувати. Можна камеру трохи прийняти.
Чого? Не хвилюйтесь, нема камери, нічого немає.
О, бачите, його ж руками невдобно буде. Представляєте, які руки?
Доб- Додавати?
Ну, давайте трошки ще тако. Давайте, висипайте все це. Висипайте. О. Ну, ще можна чуть-чуть, грам 50. Добавте, ну, і, напевно, на цьому все. Хорош. Все, так, все.
Ви бачите, я як ваги. Це, ну, Там 50 грам виходить.
Ну, да, да, да. Ну. То ж не водка, то мука, правда. Ну, от і все. Зараз вимішаємо і. Мабуть, ложка не поламалася.
Не поламається. А чого ви пошепки?
Може, запишуть. Ну, я все думаю.
А ну давайте ще й для Тіктоку. Це все можна. М- У мене і Тікток, і Ютуб, і всюди буде е, пані Ліда зіркою.
Да. Ну, давай. Ой, во. М.
Так, оце в- вимішали тісто, так?
Так, да.
На хліб по-сарненськи.
Так.
Яєць немає тут.
Немає.
Ні, не треба.
І олія.
І олія.
Все. Так ставив, хай сходить, так?
Скільки воно буде сходить?
Ну, воно трошки довго сходить. Воно могтиме навіть годин 6-8. Воно тоді буде пухкіший, такий пористий.
Доки тісто підходить, м, познайомтеся із колективом Барви. Це е, колектив е, будинку культури Колос, це комунальне підприємство міста Сарни. Це клуб.
Клуб колос міський.
Клуб колос.
І аматорський колектив, да.
Веснянка, правильно?
Весна красна, що ти нам принесла, гей, гей, що ти нам принесла, девчаткам клубочки забавлятися, гей, гей, забавлятися, а хлопцям колочки подпиратися, гей, гей, подпиратися, а молодичкам та й по станочкам, гей, гей, та й по станочкам, а дівчаткам та й по веночкам, гей, гей, та й по веночкам. Дай нам, Боже, весну
Принести.
Гей, гей, весну принеси. Там же ж до Тучина, і там було. А нам Боже.
А чого ви так співаєте, як е, от, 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 м, як по-білоруськи трошечки, так?
А це наш, а це наш говор теж.
А це наша, наш, го- наша говірка.
Це ж е, наш був е, діалект,
Діалект.
Поліський такий.
да, поліський, оцей говор у нас був е, ліс, ходити до лісу, е,
Ні, ні.
Клесів.
кле, е, к- кльо, кльо, ні, клесів то ні, там не йшло такого.
Ні, спасибо.
Е, б- біг е, к- квет через поріг, через порвех, біг квет через порвех.
А хліб, по-вашому, як буде?
Хліб, хляби, е, тверде б, хлеб, да, хлеб.
Хліб. Хл- Хліб. Хліб. Ну і довго буде підходити той хліб.
Ще не знаю, не знаю.
На заквасці довго.
Зараз пойдемо подивимося і будемо ставити в піч.
Уже в піч, да.
О, це варто поспівати і тісто підійде, правильно?
Бачите вже? О. Да, да, да. От поки ви поспівали, і тісто підійшло. Ну, його трошки важко у формі, звісно, того що воно, бачите, ну, якось будемо.
А форми, це ж такі ще форми, ще, я не знаю, ще, ще мабуть, е, Хмельницького пам'ятаю, чи що.
Ну, да, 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 да. Ми його будемо отак потрошку його. Бачите, отак будемо його у форму. То, що рукою я його не вмію. О, половинку туди. М, І половинку сюди. І воно буде.
А потім же ж воно, коли буде пектися, чи воно ще буде підніматись?
О, Воно підійде трошки ще, да. Воно зараз трошки підійде, я знаю, ну може хвилин 40, може час. Воно підійде, і тоді вже будемо пекти його. А ви не, не їли такого хліба, ні?
Ну, я їв, але інший.
А який?
Ну, хліб та й хліб. З печі.
Та ні, з печі, а на тому, на заквасці ні.
З печі. На заквасці.
Ну, трошки поладимо його.
Але ви знаєте, що кожен раз е, він як вперше цей хліб.
Ну, трошки тут більше, як би нам його відщипнуть трошки і сюди.
Як ви його бачите? Це що там більше, там менше.
Ну, я знаю, я ж взяла того.
Досвід.
Я взяла й очки, але я забула просто їх надіти.
Ой, не придурюйтесь. Для чого вам ті очки? Ну, ну оце зараз е, друзі ваші подруги поспівали, а ви що оце нам по. Ну, хай 40 хвилин постоїть.
Ну, я буду хліб пекти.
Ні, е, пісню хочу.
Яку? Так я сама, я сама, не- хіба що давайте вдвох.
Яку-небудь. Давайте, яку?
Давайте, я знаю, яку. <laughs> Ну, яку ви знаєте, то я вам буду допомагати.
Ой, та вже всі знають, яку я знаю.
Ну, давайте, ну давайте.
У нас всього дві пісні, які я знаю.
Який?
Посіяло огірочки і Чорноморець.
Ну, то давайте любу, я тую, тую трошки знаю. Начало.
А, ну, починайте.
Ой, та я ж не, я ж не, я ж, я ж не артистка.
Як не артистка? Ви що, не з клуба?
З клуба.
Так чого ж не артистка? Це я не артист.
А чого ж не артистка? Не артиста вже?
Ну, давайте, де- де, які хочете, огірочки чи, чи що?
Е, Миколаївна почнемо і пом- поможе.
Миколаївна, помагайте нам, ану.
А помагай нам. О, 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 о.
Ото вже ж.
Може, якусь третю, бо з цими огірочками вже не цікаво.
А що не цікаво? Дівчата, давайте ну ходіть, будемо співати. Там давай.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калини.
То не ламай калини, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчини. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Помню, помню я той раз. Мною. Синою.
Як
Плиту, де в піч сажать
Боже,
Ну, вже, вже пора сажать, вже
на жар.
я поняла. Ну, ну да, вже піднялося трошки, воно шип
піднялося, бачите?
Я боюсь перетопити трохи.
трошки. Я поняла.
Дрова мають прогоріти, правильно?
Да, да, отак мають прогоріти дрова, остається один жар. Ну, і більше викидаємо сюди, а те розгрібаємо по боках. Ну, воно не должно, звісно, диміть, так. І,
Так що, давати ці форми?
ну да, треба його так, якось так.
Ось піднялося тісто.
Так, і засовуємо його туди.
Руками отак прямо.
Ну, е, загартована.
Чи ви з- загартована?
Ну і все.
За, зачинять треба?
Все, все, треба зачиняти, перехрестить хліб, щоб спікся, а як же?
Що ви зробили оце? Перех...
Все з Божою помощю. Все, закриваємо. Ну, і ждемо.
Скільки?
Ну, до години, 50, час. Що, хліб спікся?
Хліб спікся, він уже трішечки охолов.
Так. Та, трішки охолов, да, бо гаряче то буде.
Як його.
Так, да, давайте, давайте.
Як це буханець.
О, бачите, о, бачите, які м'ягенькі, о, бачите, ну, які хороші.
Ой, який гарний. Ану.
М.
М, А тепер поріжте.
Ви кажете, що не таке, як в магазині.
Ні, треба попробувати його.
Як у вас кажуть, оце цілушка, горбушка, як оце називається?
Да, ну, хай вам буде цілушка.
Цілушка оце?
Ну, і він там не хоче.
Давайте м'якіша вріжу.
До сала.
Не знаю, я не бачу тут сала, щось в сарнах не склалося з салом, але у кожного є фантазія.
Ну,
І подивіться, який хліб.
ну як, пахне чи ні?
Білий, пахучий, запашний.
Пахне. Так. І без дрожжей, без ГМО. М? Ні, ну вкусно чи ні?
Дуже.
Дуже. М?
Я не їм хліб взагалі-то щодня.
Да? А його, про- його просто так можна їсти.
Але ваш. Та й ну, так просто так.
Просто так, без нічого.
Просто так, це Україна, Сарни. Пані Ліда, яка тримає свій рецепт.
Да.
Не, не в секреті вже. Вся Україна буде знати.
Ні, ні, чого? Ні, ну, звісно, а що ж? А що ж тут? На що секретничать? Треба добро робити людям.
Будьте здорові, і ви всі будьте здорові.
Треба робити людям добро.
Шановні друзі, я щотижня пропоную вам нові відео. Якщо вони вам подобаються, ставте вподобайки. Це стимулює YouTube просувати і рекомендувати нові відео іншим глядачам. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші відео. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд. Хочете, підписуйтеся. Ну, краще підписуйтеся на мій канал, а взагалі просто любіть Україну. Е, Наближаємо всі разом перемогу, тому що вже далі в цьому жити важко.
Важко, да. Бистріше б настав мир. Бистріше, бистріше.
Його завоювати треба.
Ну, а як?
Силою.
Силою. Ну, давайте будемо.
За допомогою хліба в тому числі.
Да, да. Хліб будемо пекти, а як же? Треба і хліб, щоб
Була сила.
була сила. Хліб то сила.